Пастор Ральф Гаска майже щодня ходить до київського Майдану. Члени його громади готують сотні бутербродів учасникам протесту. Гаска походить зі східної Німеччини. Він очолює лютеранську церкву в Києві з 2009 року.
Ich muss mich immer erinnern an die Demonstrationen 1989 in Ostdeutschland, und wie friedlich die Demonstrationen damals waren und wie friedlich die Leute im Grunde genommen hier sind.
Я весь час згадую демонстрації 89-го року в Східній Німеччині, наскільки мирно вони проходили і наскільки мирно поводяться люди тут.
Однак без застосування сили не обходиться, і сутички сталися безпосередньо біля церкви Ральфа Гаски, що поблизу адміністрації президента.
Ja, also das der.
Гаска був посередником між Беркутом та демонстрантами, а пораненим надавали допомогу в його церкві. Під час проповіді він закликає свою громаду продовжувати допомагати людям на Майдані. На службу прийшла і депутатка Бундестагу Марі Луїзе Бек. Вона прибула, щоб дізнатися про ситуацію.
Den Menschen Solidarität zu zeigen hier und ihnen zu zeigen, dass wir sie wirklich wollen.
Засвідчити солідарність із людьми та подати сигнал, що ми в них зацікавлені. Я вважаю це дуже важливим.
Das halte ich sehr wichtig zur Unterstützung.
Мова йде не про публічні прокламації.
Es geht nicht um öffentliche Proklamationen.
Поряд із лютеранською церквою кожної ночі чергують спецзагони міліції. Священик з Бранденбурга сподівається, попри все, на мирне врегулювання конфлікту в Києві.